Всім привіт, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як зробити простий голосовий чат на сервері Aternos. Для цього заходимо на сервер Aternos, натискаємо Software. Нам знадобиться ядро Fabric, вибираємо його. Далі тут у пошук пишемо 1.20, ну, вибирайте свою версію. Я хочу 1.21, завантажуємо. Заходимо в моди. Тут пишемо Simple Voice Chat. Так, заходимо. Вибираємо першу ж, завантажуємо для нашої версії. Далі завантажуємо його на комп'ютер і встановлюєте собі на Fabric. Ось. Ну, як встановити Fabric, я думаю, зрозуміло. Пишемо сюди Fabric Minecraft. Вибираємо версію, так, в моєму випадку. Завантажуєте, встановлюєте, завантажуєте цей мод і кидаєте Fabric. Ось. Далі запускаєте сервер. Після запуску сервера нам треба натиснути на кнопку Connect, скопіювати цей порт, відповідно зупиняємо сервер. Заходимо в файли, чекаємо, поки сервер зупиниться. Ось. Заходимо в файли, моди. Нам потрібен конфіг, точніше. Для цього заходимо в папку config, Voice Chat, натискаємо Voice Chat Server Properties. І тут є вкладка порт. Ось, копіюємо, вставляємо сюди порт нашого сервера, після чого натискаємо Зберегти. І вуаля, у вас буде працювати голосовий чат. Запускаєте сервер і граєте. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!